І саме сьогодні почалися 3 дні рекордної спеки в Україні. Опечена вся Європа, і ми разом з нею. Температуру цих опіків видно на карті. Що темніше, то спекотніше. Від сьогодні і до 17 липня на півдні, в центрі і на сході України жарінь може сягати 40 градусів, кажуть синоптики. Трошки полегшає з 16 числа у західних областях, а з 18-го на Житомирщині, Київщині і Чернігівщині. Ну а поки що через аномальну спеку палають енергооб'єкти. У західному регіоні через пожежу вимикалася високовольтна лінія, повідомили Міненерго. Але пожежу вже ліквідували. І наша Ніна Грушецька подивилася на цю спеку з економічного боку. Як підігріває спеку війна? Що буде з урожаєм і цінами на харчі? Як викручуються наші землероби? А наостанок прості поради, що рятують життя. Як захистити від палючого сонця свій дім? Дивіться.
Мені здається, що такої спеки, як зараз, я не відчувала ще жодного разу в своєму житті. Тому хочу ще раз наголосити, в жодному випадку не лишайте в своїх автомобілях дітей або домашніх тварин навіть на 5 хвилин. Тому що така ситуація може виявитися згубною, аби показати, наскільки ми наважилися на експеримент, для якого нам потрібне авто, одна штука, і пательня теж одна штука. Фух, тут прям сауна. Аби ви зрозуміли, це не жарти. Спробуємо приготувати яєшню. Результат експерименту покажемо згодом, а поки давайте розбиратися, в яку кліматичну халепу втрапили. Чому до нас прийшла така спека?
Спочатку надходила повітряна маса з південного сходу до території України. Вже будуть і південна складова, відповідно, з тропічних широт надійде додаткова порція теплого повітря.
Свідками африканського привітика ми вже були. Пам'ятаєте, навесні нам надуло піску із Сахари, а згодом ми відмивались від рудого дощу. Ну і ще один, третій фактор нинішньої спеки.
Це антициклон. Сонце безперешкодно може прогрівати приземний шар повітря.
Та, як кажуть синоптики, дощ можливий.
Є ймовірність утворення конвективних хмар, розвиток оцих купчастих хмар грозових.
І уявіть, ми навіть не встигли закінчити зйомку, побачили масивні краплі. І не лише я, а й мої колеги. Усі побігли насолоджуватися.
Прогнози синоптика збулися. Вона говорила, що ми на периферії антициклону, тому точково можливі дощі. От ми зараз із колегами помітили, що люди йдуть вулицею, однак ніхто не ховається. Всі дуже-дуже чекали на цю прохолоду, хоча воно ненадовго, тому що, бачите, майже немає хмар.
Капнуло.
А от зі спекою доведеться жити постійно. Кліматологи кажуть, останні 12 місяців температура на 1,5 градуси вища за прогнози. А це означає, клімат планети стрімко змінюється, навіть випереджаючи найгірші очікування. Україна ж цьогоріч в епіцентрі оцих багряних фарб на температурній карті. Кліматологи впевнені, одна із причин – війна. Адже кожен постріл чи вибух – це додатковий викид парникових газів, а значить, велика шкода для клімату. І для наших гаманців. Ми велика аграрна країна. І от коли починається спека, виростає потреба в поливі.
Землеробство впирається в дві речі, які на сьогоднішній момент є в дефіциті – електрика і вода.
А це означає неминуче зменшення врожаю. Це фермер Віктор Шеремета. В цій справі близько 30 років, каже, останні 10 кліматичні зміни відчуваються дуже.
Високі температури негативно впливають на запилення, і пилок, ми бачимо, він може абортуватися.
А що це означає?
Тобто буде пусте зерно.
Фермери намагаються пристосовуватися.
Це у нас був посіяний озимий ріпак, виробляють олію для споживання, ну і в Німеччині йде на біодизель.
Однак виростити його та й будь-що в таких погодних умовах – мистецтво.
Ми вночі орали і зразу цю сиру землю сіяли, щоб не дати можливість пересохнути землі.
Тепер землю взагалі перестали орати.
Ми у стерні пшениці нарізаємо полоси і зразу у ті полоси ми сіємо ріпак.
То тут у вас була пшениця, ви її не прибирали, так?
Так. Солома отут залишилася з минулого року, і вона захищала землю від пересихання.
А ось тут цьогоріч зберуть два врожаї. Лиш змолотили озимий ячмінь з цього поля і одразу ж посіяли просо. Однак шкода від спеки набагато більша. Сонях – це одна із найбільш спекостійких рослин. Однак фермери кажуть, якщо до кінця цього місяця не задощить, тобто протягом двох наступних тижнів, то ми маємо очікувати на падіння урожаю від 10% і на деякі культури аж до 50%. Тобто в деяких сусіках буде лише половина від очікуваного, а може, не буде й зовсім.
Овочі, ягідні культури, сади – це навіть нерентабельно вирощувати, якщо нема зрошення. Якщо говорити про польові культури, то кукуруза, соя найбільш вибагливі до вологи культури. І якщо ми будемо бачити, що такий клімат буде сухий, жаркий, то будемо відмовлятися від посіву.
А все це означає підвищення цін для нас із вами.
Чим жаркіше, тим, напевно, в вересні, в жовтні ми побачимо трошки більшу ціну на продукти харчування.
Додайте сюди ще витрати на генератори або додатково створений полив.
Якщо цього року він втратить врожай, на наступний рік він буде робити систему поливу. Значить, через 2 роки ми з вами будемо отримувати з тої самої ділянки продукцію Як мінімум на відсотків 30 дорожче, 40.
На жаль, те ж саме з присадибними ділянками. Люди криком кричать, що у них все погоріло. А поливати не дають відключення електрики. Тож запаси на зиму будуть явно меншими, а базари водночас дорожчими. Доведеться вчитись землеробству, як у країнах вічної спеки. Висока температура виснажує не лише землю і гаманці, наше здоров'я теж. Усі ми знаємо, спека – це ризики для здоров'я. Тому дотримуйтеся правил безпеки в такий аномальний період. Зокрема, наші авто, коли на вулиці 35, перетворюються на душогубку із температурою 60-70 градусів. І ось доказ. По-перше, ця пательня настільки гаряча, що просто руками її взяти неможливо. А по-друге, зараз 15:15 і приблизно за півгодини ми з вами приготували в авто повноцінну яєчню. Тому не лишайте своїх улюбленців всередині. Оселю теж можна охолодити, навіть коли відключили електроенергію. Зніміть килими, закрийте вікна жалюзі чи білими шторами, зволожуйте приміщення із пульверизатора чи розвісьте мокру тканину. Заморозьте у пляшках воду, розставте її по квартирі, можна навіть покласти в ліжко. Ну і спіть на підлозі, адже гаряче повітря завжди піднімається нагору. Ніна Грушецька, Денис Чиж, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.